Вітаю, шановні студенти! В цьому відео розглянемо, як працює команда переміщення, команда Move. Команда дуже цікава, має дуже багато функцій і можливостей і використовується достатньо часто. Вмикається команда за допомогою клавіші M. І на клав-, на екрані ви можете побачити її ось тут. Давайте ми щось побудуємо, наприклад, якийсь прямокутник, я включаю R, Rectangle, так, ну, можна довільно десь намалювати його. Тепер включаю букву P, Push, щоб видавити. Ось, і на цьому і натискаю пробіл. Розглянемо, як працює команда Move. Дивіться, я натискаю клавішу M, е, клю-, клікаю по якійсь грані і починаю її переміщувати. Тим самим я впливаю на геометрію своєї фігури. Так само я можу натиснути на клавішу M, клікнути по грані. І тоді я буду витягувати грань. Натискаю Escape. Так само можна клікнути на точку і розтягувати, тобто ви можете розвертати, от попробую, зараз я натиснула пробіл випадково, ось за точку, і ви бачите, що у вас відбувається. Це як можна робити, власне, просто переміщення, так? Можна всю фігуру, наприклад, виділити, натиснути букву М, вхопити за точку і просто кудись перемістити. Так само можна, наприклад, поділити грань ось тут. От я зараз візьму посередині, ось так поділю. І якщо я натисну букву М, вхоплю за оцю грань, я можу ось так, стрілочку вверх, щоб по синій осі, і бачите, що я впливаю на геометрію, впливаю на свою фігуру. Окей. Це просто як витягується, тобто за, можна за площину, можна за грань, можна за точку брати, або цілу фігуру можна переміщувати. Тепер, за допомогою команди Move можна не тільки переміщувати, але й копіювати. Для того, щоб скопіювати щось, ми повинні, наприклад, виділити. От мені, наприклад, потрібна ось ця от грань. Так? Я на неї двічі клікаю, щоб вона виділилася, тоді натискаю клавішу М, хапаю і починаю тягнути. Здається, що от відбувається переміщення, але мені зараз треба натиснути на Контрол, натиснути і відпустити. І дивіться, в мене відбувається копіювання грані. Так само я можу зробити ось тут. Я клікнула, починаю, е, так, е, я нажму, нажму зараз на Escape, так, Вірніше, я мушу зафіксувати її, так, натиснула на пробіл. Тепер виділяю цю грань, натискаю на М, клікнула, починаю тягнути, але я натискаю на контрол, і програма тоді ніби відриває мені від мого будинка, такого уявного, так, грань. Тобто можна скопіювати грань. Так само можна скопіювати ребро. Я виділяю ребро, натискаю М, натискаю контрол, клікаю це ребро і піднімаю. Тобто ми можемо розібрати наш об'єкт на, на такі от частини. Далі, якщо ми будемо ребро копіювати, тобто от я виділила ребро, натиснула букву М, тобто Move, натиснула контрол, клікнула і піднімаю. У мене відбувається копіювання ребра. Можна зробити так, тобто я що робила? Я спочатку виділяла, а потім включала команду. Можна зробити навпаки. Зараз я вимкну команду. Наприклад, я спочатку включаю команду Move, так, можна тут, можна англійською буквою M, потім я клікаю по лінії, і дивіться, відбувається ніби як переміщення, так? Але якщо я візьму за край лінії, то я її буду розтягувати. Інша, інша команда, так, ну, такої іншої команди немає, яка буде змінювати довжину лінії, яка вже є побудована. Тобто ось так можна також впливати на геометрію. І ще я хочу показати, як відбувається, я подвійним кліком, отак от, як можна використовувати команду Move. Наприклад, ну, оцей от будиночок, давайте ми скористаємося ще командою Offset, буква F, клікнемо ось так, зробимо трохи складнішу геометрію, ось так. Тоді я натисну букву P, витягну сюди її. Тобто я зробила, щоб було наскрізь. Ось так. Тепер я виділяю весь свій будиночок, можна потрійним кліком, ось так, можна рамкою, виділила, натискаю на букву М, хапаю, і спочатку в мене відбувається переміщення, але зараз я натискаю на клавішу контрол, і дивіться, і я зараз здійснюю копіювання. В правому нижньому куті я можу вказати, на яку відстань я хочу скопіювати. Ви бачите, там в мене зараз чотири тисячі шістсот сорок, так? Ну, наприклад, я хочу скопіювати на десять тисяч. Не змінюючи нічого, я можу зараз ввести п'ять тисяч, тобто п'ятнадцять тисяч. Тобто я поки не натиснула Escape, в мене ця команда активна, я можу змінювати параметри. Ось так. А якщо я зараз, давайте знову так, я напишу, ну нехай буде п'ять тисяч.
І якщо я зараз натисну на помножити, наприклад, на п'ять, я натиснула не помножити, а я помножити на п'ять і натисну на Enter, на Enter, то в мене відбувається е, ну, якби більше копій, так? Якщо помножити на шість, в мене додається шість копій. Помножити на три, поки я не натиснула Escape, в мене команда працює помножити на два. Тобто, коли я пишу помножити на два, це означає, додається дві копії до тої, яка в мене була. Ось так працює ця команда, поки ви не натиснете на Escape. Ось так. І пробіл, щоб вимкнути команду. І ще одне, як можна ще цікаво використовувати. Давайте так, виділимо потрійним кліком нашу фігуру або рамкою, включаємо букву М, клікаємо на ось цю першу точку, починаємо зміщувати, натискаємо контрол, щоб у нас робилася копія. Давайте ми вкажемо відстань до останньої ніби копії, так? Ну, нехай це в нас буде скільки там, шістнадцять тисяч. А тепер я хочу оцей от проміжок між першою і останньою копією заповнити. Тоді я натискаю на знак ділення, це слеш, так? Поділити, наприклад, на три. Натискаю Enter. І програма мені якби ділить оцей весь простір на три рівних частини. Якщо я напишу поділити на п'ять, натисну Enter, то в мене програма поділить її на п'ять. Чи там поділити на, на чотири. Рівномірно розмістить. Оці, от, власне, оці от моменти, вони дуже часто використовуються в SketchUp. Спробуйте виконати це сам, те саме. Дякую за увагу.